Розвивати свою
З восьмої, а дехто раніше ще з ночі пропускаємо персонал, не пропускаємо начальників відділу і заступників начальників відділу, тобто не пропускаємо керівний персонал.
Е, наскільки розтягнута ця акція блокування?
На вічність.
Навіщо?
Яка ваша кінцева мета? Щоб повністю скасували закон мовний?
Наша кінцева мета – це смерть режиму Януковича. Депутати міської ради і члени нашої партії до Києва виїхали ще вночі.
дванадцятого року Верховна Рада всупереч парламентським процедурам та всупереч Конституції України проголосувала за знищення української мови.
Виїхати можливо наразі тільки автами. Автобуси зупиняють. Частина залишилася тут. Сьогодні о четвертій годині буде віче, після віче буде нарада, і ми вирішимо, в який спосіб доправляти людей.
Окупаційний режим перейшов межу.
Хто вивісив червоно-чорний прапор на ОДА?
Україна перед загрозою розколу і втрати самостійності.
Ну, у мене таке враження, що він тут просто народився, його навіть не треба вивішувати. Він тут живе.
Замах на душу і самобутність української нації не може пройти.
Дякую.
Опозиційні партії та громадські